Дрон-перехоплювач «Джогер» з ракетним та електричними двигунами від Quantum Systems створили за півроку. Про це повідомили в компанії у коментарі для Мілітарного. Завдяки комбінованому пуску дрон піднімається на висоту в 4000 метрів завдяки ракетному двигуну лише за 30 секунд, а після цього він переходить у звичайний політ на електротязі. Як раніше писали в Хатпухт, Джогер працює за принципом удар на знищення. Дрон знищує ціль прямим кінетичним ударом без вибухівки, що робить систему простою та незалежною від виробництва бойових частин. У свою чергу це здешевлює дрон, ціна якого озвучується на рівні кількох тисяч євро. З місця пуску дрон підіймається вертикально на чотирьох електродвигунах, після ракетний швидко виводить його на потрібну висоту в декілька тисяч метрів за допомогою ракетного прискорювача. Після цього він переходить у звичайний політ на електротязі. Заявляється, що управління максимально автоматизоване, оператор лише підтверджує ціль. Момент перехоплення, як заявляється, російської крилатої ракети «Іскандер-К» на Сумському напрямку зенітно-ракетною обслугою зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1» зі складу 223-го зенітно-ракетного полку. Увагу привертає використання штатних ракет 9М38. Також відомо, що на озброєнні підрозділу стоять модернізовані в рамках проекту «Френкенсем» СВУ зі складу зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1» із ракетами РИМ-7.
О! Є.
Не забувайте постійно допомагати нашим силам оборони. Інженерні підрозділи Сил підтримки Збройних сил демонструють роботу шведської розмінувальної машини «Scan Jack 3500». Машина стоїть на озброєнні 47-ї окремої інженерної бригади сил підтримки і використовується для розмінування прифронтової зони на Харківщині. Основним завдання інженерних військ є пророблення проходів у мінно-вибухових загородженнях, встановлення мін, фортифікація на визначених рубежах оборони. Та попри це, гуманітарне розмінування та допомога цивільному населенню – це невід'ємна частина їхньої роботи. Також повідомляємо, що Японія передала Україні додаткові 30 військових автомобілів. До вже переданих 101 автомобіля Токіо додатково відправило ще 30 одиниць транспорту. Японія і надалі підтримуватиме Україну, наголосили у Міністерстві оборони Японії.
Наш FPV розрахунок працював щодня і щоночі. Утилізували десятки ворожих транспортних засобів. Мова про квадроцикли, мотоцикли, вантажівки, легкові автомобілі та двонога мерзота. Ворогу не допоможе ні захисний мангал, ні РЕБ. Ми знайдемо, влучимо і знищимо. Працюємо задля України. Дивіться до кінця.
Російська ППО збила власний військовий літак Су-30 СМ під час відбиття атаки дронів на окупований Крим у ніч на 17 жовтня. Таку заяву зробив речник ВМС Збройних сил України Дмитро Плетенчук для видання «Апостроф». Також він повідомив, що на території півострова сьогодні стало більше на одну палаючу нафтобазу. В свою чергу Путін заявив, що нічого страшного, бо він в курсі.
Дроны противника, как мухи просто летают над головой. Все это
Український оптоволоконний бойовий птах, який сидів на дорозі у засідці, підловив набиту російською мразотою машину в Донецькій області і вилетів прямо до них без попередження, щоб передати пекельний подарунок. Росіяни пізно побачили українську пташку, намагалися втекти з машини, але, ну, ви самі все бачите. Також хочемо повідомити, що сили спеціальних операцій в ніч на 17 жовтня уразили нафтобазу та комбінат «Гвардійський» в Сакському районі на Кримському півострові. Хоча Путін обіцяв своїм холопам, що на Крим навіть муха не пролетить.
Вы молодец. Правильно. Обманули дурачка на четыре кулачка. У нас так в народе говорят.
Це колона ворожої бронетехніки зі складу 155-ї бригади перед спробою атаки на позиції 82-ї окремої десантно-штурмової бригади в об'єктиві українських аеророзвідників. Повідомляється, що вона складалась з 9 БТРів 82 і одного танка Т-80 БВ. Сили оборони знищили 8 БТРів і один танк, через що колона не доїхала до нуля. Американсько-український аналог шахеда з штучним інтелектом та самонаведенням на 1600 кілометрів вже випробувано по російській армії, його вироблятимуть в Україні, США та Німеччині. Про це повідомило видання Defense Express. БПЛА має бойову частину 45 кілограмів. Він вже пройшов повноцінні випробування, які, відповідно до заяви компанії, включали запуск із землі, навігацію GPS і без неї, а також дальній транзит і наземне спрацювання.
Телеграм-канал «Соняшник», який з великою долею ймовірності веде бойовий пілот Повітряних сил Збройних сил України, опублікував ці кадри і додав допис до них. Цитата. «Гарних вечірніх усім, від Міг-29 вам у стрічку. Спочатку небо так горить і краєвид такий, що аж дух перехоплює, проте тільки приходить повна темрява, ситуація стає веселіше. Мимовільно в голові лунає думка, а де це я, блін?» Кінець цитати.
Оновлені німецькі ракети «Таурус» можуть отримати японські двигуни замість американських. Японська корпорація Kawasaki веде переговори з європейською оборонною компанією МБД щодо розробки високопродуктивних двигунів для крилатих ракет «Таурус». Про це повідомляє видання Reuters з посиланням на власні джерела. За словами джерел видання, японський підрядник підписав меморандум про взаєморозуміння щодо розробки високопродуктивних двигунів для крилатих ракет «Торес» на полях оборонної виставки, яка проходила в Токіо у травні 2025 року. Однак компанії побажали не оголошувати про співпрацю через чутливість питання. Одне з джерел видання повідомило, що МБД звернулася до японської компанії через її спроможність створити легший і ефективніший двигун. Наразі в ракеті використовуються двигуни виробництва американської компанії Williams International.